Сьогодні у нас на огляді книга по психології, книга легендарної людини, яка зробила слово розстановки знаним по всьому світу. Книга нечаста і нестандартна. Одна з небагатьох книг Берта Хеллінгера, які зараз можна знайти новими. Книга про те, як дійсно допомагати, а не шкодити своєю допомогою. Порядки допомоги російською мовою. Я точно знаю, що в ній не буде стояти питання для тих, хто прагне розвитку і прагне ставати кращим, як і в професійній діяльності, так і в своїх особистих стосунках з життям. Кому точно варто прочитати цю книгу? Людям, які так чи інакше допомагають іншим, особливо психологам і психотерапевтам. Ви побачите, в які ігри і ролі можете втягуватися зі своїми клієнтами і якими вони насправді стануть після цього. Сильнішими чи слабшими, якими станете ви. А також тим, хто любить допомагати іншим чи вважає, що саме для цього народився в цій реінкарнації. Ви зможете побачити, як з ніби благими намірами ви можете шкодити людям. Також тим, хто хоче допомогти своїм близьким і дітям. Це, можливо, найважливіше. Саме сімейним динамікам в книзі присвячена більша частина прикладів. А ще варто її почитати тим, хто шукає допомоги, ходить по психологах і шукає психологічної підтримки, шукає, хто ж його врятує чи хто ж йому змінить життя. Ви можете зрозуміти, що насправді шукаєте когось з батьків, і це не дає вам дорослішати і йти вже в доросле життя, незалежно від того, скільки вам зараз років. А також тим, хто цікавиться методом розстановок в його класичних підходах саме Берта Хеллінгера. А я наголошую, що це лише один з багатьох варіантів використання такого інструменту, як розстановки. Всім цим людям книга може бути корисною, всім іншим вона може бути просто цікавою. Хто цікавиться психологією, саморозвитком, хто шукає відповіді на питання в стосунках з батьками чи просто в житті. Розстановки по Хеллінгеру – це специфічна філософія, а краще навіть сказати, певний світогляд, побудований на практиці, що насправді дуже важливо. І от доєднатись до його розуміння можна саме завдяки цій книзі. І якщо нічого ще такого не читали, але хочете дізнатися більше в темі, варіант цієї книги дуже непоганий. Загалом я би сказав, що ця книга не для всіх, вона не належить до тих, про які я говорю, що краще почитати кожному. Вона специфічна, чимось унікальна, багато чим корисна, але точно не для широкої публіки. Тому я вас з нею знайомлю, а далі вже, як співали Класики Listen to your heart. Основну частину книги займають приклади розстановок, які відбувалися на навчальних курсах Хеллінгера, тобто в більшості це розстановки для психологів та психотерапевтів. Певну незручність додає потреба уявляти процес, хто за ким стоїть і куди рухається, оскільки малюнків в книзі немає. За великого бажання це можна зробити, а за потреби взяти суть сказаного в детальному уявленні процесу немає необхідності. Тексту особисто від Хеллінгера тут небагато, і в більшості всі ідеї прив'язані саме до конкретних прикладів розстановок. Своє бачення цих підходів, в тому числі з власним досвідом роботи з запитами людей, я, мабуть, викладу в окремому відео. Також в книзі ви знайдете приклади того всього, про що ми вже говорили. Хвороби дітей, вбивство в роду, виключені з роду, питання долі і так далі. Все те, що стосується причин в родовій системі. Якщо ви є в моєму каналі, посилання на яке є в описі до цього відео, то точно знаєте, що є ще й інші рівні причин. Хоча видавництво книги невідоме, якість друку і самого виготовлення відмінна. Достатньо білий і приємний на дотик папір, шрифт читається добре, чорнила не розмазуються, можна згинати і перегинати як зручно, нічого не розсипається і листки не вилазять. Підкреслення і виділення важливих моментів видно чудово. Крім того, тут зверху є такий специфічний елемент дизайну. Смужка з надписом «Системна терапія і консультування». От саме цієї серії є дуже класні книги як Берта Хеллінгера, так і інших практикуючих дослідників психіки і влаштування нашого всесвіту. І є в мене таке бажання зібрати всі книги, видані під цією серією. Тому якщо побачите книги з такою смужкою десь в пунктах здачі макулатури свідомими особами, будь ласка, проявіть свою людську природу і врятуйте книжечку. Вона може допомогти комусь змінити своє життя на краще, або взагалі його врятувати. Читайте книги, поважайте книги або і любіть книги. Вони завжди для вас відкриті і терпляче чекають зустрічі з вами, а не з макулатурним пресом в візерунках чарівної віковічної сорочки. Розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.